Всім привіт! Розпочнемо наше тренування, як завжди, з сухловної розминки. Перша це нахили голови вперед-назад, ліво та право. Виконуйте не поспішаючи, у спокійному темпі, без різких рухів. Колові рухи плечима. 4 назад, 4 вперед. Нахили в бік, ноги ширше, руки по сторонам. Нахилились вліво, повернулись. Вправо повернулись. Є. Розвертаємось нахил до лівої, вперед, до правої, підйом. І в зворотній бік. Не намагайтесь дістати якомога нижче, це просто поки що розминка. Є повороти стегном назовні чотири і у внутрішню сторону. Якщо потрібно, можна десь триматись. Інша нога. Є. Присідання і піднімаємось на носочки. Поїхали. Присіли. виросли. Чотири. Три, два, один. Стали в планку. Крок лівою вперед, назад. Правою назад. Три, два, один. Є. Підйом наверх. Джек. Ще трошки? Три, два. Один. Є. Трошки походили. Зробили вдих. Видих. І ще вдих. Видих. І останній вдих. І видих. І зараз перейдемо до основної частини тренування. Перше, це буде такий суперсет. Що ми робимо? Ми стоїмо на коліна. Перше це будуть, ніби радугу малюєте, ногу заводити навхрист і повертайте назад. Навхрест. Назад. Потім опускайтесь на лікці. Цю ж ногу ми до себе через сторону і повертаємо назад. Через сторону і назад. Спочатку одна нога, потім інша, і все це без передишки. Приготувались. 3-2-1. Поїхали. Все буде в нас по 40 секунд. Короку не прогинаємось. Нога рівна і підлоги не торкаємо. П'ять, чотири, три, два. Один. Опустились на лікті. Коліно через сторону до себе. Назад. Видих. Вдих. Тримаємось ще трошки. 5, 4, 3, 2, 1. Є. Змінили ногу теж саме. І поїхали. Поперек закритий. Нагадаю. Тобто ви просто не допомагаєте своїм попереком піднімати ногу. Чотири, три, два, один. Опустились на лікті і поїхали. Видимо, Вдих. Talk no shit without penalties, bitch. I'm made your shit if you send for me. I'm going to club up one more time. Trust me, I have magical foresight. You gon' see me sleeping in court sight. You gon' see me eating ten more times. Ugh. You can't take that bitch nowhere, ugh. I look better with no hair. Yes. Упустили, потянулась трошечки. І невеличка перерва. Можна попити водички, трошки походити. Перерва буде десь 30 секунд. Тобто просто, щоб відновилось. І все те ж саме повторюємо. Фух. Ну що, поїхали другий підхід. Все те ж саме. Три два один. Поїхали. Попереку не прогинаємось. Нога рівна і підлоги не торка. П'ять, чотири. Три, два. Один. Опустились на лікті. Коліно через сторону до себе. Назад. Видих. Вдих. Тримаємось ще трошки. П'ять, чотири, три, два, один. Є. Змінили ногу теж саме. І поїхали. 4, три, два, один. Опустились на лікті і поїхали. Видих. П'ять, чотири, три, два. Один. Є супер. Трошки перепочили. І ще один такий підхід. Не забувайте пити воду, походити, погуляти, не сидіти, не лежати, а рухатись. Так ви скоріш відновитесь, ніж якщо ви просто ляжете і будете лежати, і серце ваше буде калатати. Фух, ну що, останній, точніше, крайній підхід. Все те ж саме. Приготувались. 3-2-1. Поїхали! Не прогинаємось. Нога рівна і підлоги не торкаємо. П'ять, чотири, Три, два. Один. Опустились на лікці. Коліно через сторону до себе. Назад. Видих. Вдих. Ще трошки? П'ять, чотири, три, два, один є. Змінили ногу теж саме і поїхали. 4 3 2 1 Опустились на лікті і поїхали. Видих. Вдих. 4, 3, 2, 1. Є. Потягнулись, витягнулись трошечки. І показую наступне, що на нас чекає. Все просто сідничний міст. Ми лягаємо. Ноги розставляємо на ширині наших плеч. Ніби пальчиками аж дістаємо до п'ять, щоб вони були недалеко, не супер близько. А от трошечки прям не достаємо до них. Що ми робимо? Піднімаємо таз наверх, розвели коліна, звели коліна. Якщо у вас є резинка, то це буде супер. Просто надягаєте її під коліно і виконуєте з нею. Якщо ж немає, то повірте, цього також буде достатньо. Тобто ми таз не опускаємо, розводимо. Зводи, розвели, звели. Можна навіть, щоб стопи ваші відривалися від підлоги. І друге ножки трішки вуще. Піднімаємо одну ногу, ставимо, іншу, ставимо. Тобто весь цей час наш таз не торкається підлоги. Угу. Приготувались, перевірили все. 3-2 години. Погнали. Розвели. Розвели. 5, 4, 3, 2, 1, Ноги вуще. І почали. Випрямили, поставили. Таз тримаємо, не опускаємо. Чотири, три, два. Один Клас, супер. Можемо посидіти. Можемо походити. Можемо води. Кечепізана. До речі, якщо вам десь дискомфортно, то не виконуйте вправу. І якщо вам важко такий темп, як у нас зараз, то просто зменшіть по секундам своє тренування. Ми з вами робимо все по 40, а ви виконуєте по 25, по 30. Угу. Поїхали, другий підхід. Все те ж саме. Три, два, один. Почали. Розвели, звели. П'ять, чотири, три, два, один. Ноги вуще. І почали. Випрямили, поставили. Та тримаємо, не опускаємо. Чотири, три, два, один. Є. Фух. Оце ну ми з вами молодці, так? Клас. Я обожнюю тренування і взагалі це. Я не знаю, що можна зробити краще для свого тіла, для свого здоров'я, ніж потренуватися. Ми ще правильно харчувати, звичайно, але тренування це просто кайф. Ще один підхід у нас залишився крайній. і це все. Далі заминка. Пропоную вам починати. Лягаємо. Три, два, один. Поїхали. 5, 4, 3, 2, 1, Ноги вуще. І почали. Випрямили, поставили. Таз тримаємо, не опускаємо. Три, два, один. Є, супер! Кайф. Піднімаємось, розвертаємося обличчям сюди. Крукуємо однією ногою вперед. Ось таким чином. Кладемо таз в бік. Ніби просто пали. І витягуємося вперед. Зараз просто відпочиньте, спокійно. Дихайте, нікуди не поспішайте. Змінили ногу все назад, все вперед, таз поклали і потягнулися вперед. Дихайте спокійно, Ви молоде, все вже позаду, все вже виконано. Є. Розвертаємось на спину, лягаємо, поклали одну ногу на іншу і взяли себе під коліном цієї ноги, що попереду. І потягнули на себе ногу. На видиху. Сильніше пускаємо, Поставили ногу, змінили. Так само взялись, потягли Саме Є. Випрямили ноги. Руки можна в сторони. Зігнули праве коліно і поклали його в ліву сторону. Два плеча залишаються на місці. Все, випрямили ліву зігнули в сторону на Listen soon. Повернули назад, взяли себе за коліно, піднялись, піднімаємось прямо наверх. Ноги на ширині плеч, взяли руки в замок, нахилились трошечки вправо, вліво, вправо, І вліво, нахилились вперед. Ноги можна трішки підзігнути. І покатайтесь зі сторони в сторону, максимально розслабте поперек. Розкрутилась наверх. Хребець за хребцем. Останнє – це ваша шия. Робимо глибокий вдих. Опустили видих. Ще вдих. Видих. І останній вдих. Скинули. Все. видих. Все, я вас вітаю. Дякую вам за тренування. Побачимося з вами знову.